У Сумах під час патрулювання працівники поліції зупинили двадцятирічного місцевого мешканця. Під час особистого обшуку поліцейські виявили в нього порошкоподібну речовину білого кольору, зовні схожу на амфетамін.
На минулому тижні під час патрулювання обласного центру працівники поліції зупинили двадцятирічного місцевого жителя. Під час проведення особистого обшуку поліцейські виявили у нього сто один зіп-пакет з порошкоподібною речовиною білого кольору, яка зовні схожа на амфетамін, вагою близько ста грамів. Як виявилося, молодик займався збутом наркотиків шляхом закладок.
У подальшому, під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання підозрюваного, правоохоронці знайшли та вилучили ще дев'яносто дев'ять зіп-пакетів із зазначеною порошкоподібною речовиною.
У ході проведення обшуку у його помешканні правоохоронці вилучили ще дев'яносто дев'ять зіп-пакетів із зазначеною порошкоподібною речовиною загальною вагою п'ятдесят грамів. Усе виявлене поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. Чоловіка затримано у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. На даний час слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили зловмиснику про підозру за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання, збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів».
Досудове розслідування триває. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від шести до десяти років.